Всі ми родом з дитинства. Саме дитинство і в першу чергу батьки визначають, як людина буде жити своє життя. Якщо батьки задовольняли наші потреби, і в першу чергу потреба в любові та потреба в визнанні, тоді у дитини формується адекватна самооцінка. Якщо батьки не задовольняють ці дві головні потреби, тоді у дитини формується неадекватна самооцінка. І саме через це людина буде дозволяти порушувати свої власні кордони, не зможе казати слово «ні», не зможе нормально будувати відносини, допускаючи в своє життя токсичних людей. Але є гарна новина. Ми можемо це змінити, тому що те, що ми думаємо про себе, це те, що ми про себе навчились, взнали і в що ми повірили. І психолог якраз цьому і допомагає.